Чи не здається вам, що проблема з С З Ч, яка зараз існує у вас в країні, це діагноз нашої системи, яка не змогла з цим впоратись?
Держава ну, в обличчі Т Ц К їх не почула. У мене не було іншого виходу, як взяти всіх офіцерів і просто вийти на позиції. Так, це вихід, але ми таким чином просто втратимо офіцерський склад.
Ну, невже держава не розуміє проблеми, які є на цьому рівні? Ну, давайте з вами по-чесному. Вони ж бачать, що є проблема.
О, знаєте чому? Тому що всі сидять вдома і бояться про це говорити вголос. Це вже все близько до критичної маси. Давайте не втрачати громадян України. Їх і так у нас тут як кожен на рахунку. Слава Україні! Вітаю всіх побратимів, з якими вже одинадцятий рік іду і маю боротьбу з нашим загарбником. Хто мене не знає, ветеран українсько-російської війни з дві тисячі чотирнадцятого року, з першого дня, полковник Леонович Роман Дмитрович. Був і командиром двадцять сьомої бригади Національної гвардії довгий час, і мав досвід створення добровольчих батальйонів, єдиного батальйона, який нагороджений штандартом президента, це батальйон імені Героя України генерал-майора Кульчицького. І по сьогоднішній день е, приймаю участь безпосередньо в бойових діях проти повномасштабного вторгнення Росії.
Коли ми з командою вирішили обговорити в, в інтерв'ю або винести на загал тему С З Ч, яка зараз дуже актуальна і вона дуже поширена в інформпросторі, ми думали, кого запросити. І хто, як не ви, як людина, яка в формі, яка має дотична, власне, до армії, яка була командиром, може нам розповісти, в чому ж проблема в нашій країні, якщо ми говоримо про С З Ч. Це така дуже скандальна абревіатура станом на зараз. І, на жаль, в офіційних провадженнях, в офіційних інформаціях ми бачимо цифру двісті дев'яносто проваджень. Я впевнена, що їх може бути там більше історія, але станом на зараз двісті дев'яносто. За кожною історією стоїть людина. Для держави це злочин, для армії це зрада. А є ще таке поняття, як діагноз системи. Чи не здається вам, що проблема з С З Ч, яка зараз існує у вас в країні, це діагноз нашої системи, яка не змогла з цим впоратись?
Дякую за запитання. Чому не змогла впоратись? Я почну з, з репліки. Тому що, напевно, ще ніхто не починав. Приведу приклад не такого серйозного питання, яке ми маємо на сьогоднішній день в С З Ч, але ми мали схоже питання врегулювання статусу добровольців, які боролись за нашу державу в попередні роки, але не входили до складу Сил оборони України. Ми ж це врегулювали.
Чому тут так само не зробити? Чому ми просто втрачаємо громадян України і що з ними робити далі, саме головне, бо кількість вона зростає кожного дня.
Якщо ми подивимося на проблему з іншого боку, чому з'являється С З Ч? Можливо, треба викорінювати цю проблему з знизу? У вас є досвід, у вас були колеги, які з цим пов'язані. Чому людина йде в С З Ч зараз?
Ну, підстав для цього ну, дуже багато. Можна виділити одну із тих, що нема на сьогоднішній день врегулювання справедливої мобілізації. Але, як кажуть, це все лірика. І чому у нас є герої, які жертвують своїм життям раді нашої держави? І вони дійсно є. І не ми кричимо героям слава, і ми е, це робимо від душі, тому що вони цього заслуговують, тому що в них є мотивація. Тому, можливо, є більша проблема в державі домовитись з суспільством в справі мобілізації. Але ми зараз не про це. Розкажу свій досвід. Він, як кажуть, такий разовий, але він в мене був. У мене було так, що один із підрозділів відмовився виконувати в повному складі завдання в районі Борової. І в мене не було іншого виходу, як взяти всіх офіцерів і просто вийти на позиції. Так, це вихід. Але ми таким чином просто втратимо офіцерський склад. Тому це може спрацювати один раз, може спрацювати декілька разів, але так робити не можна, тому що підготовка офіцера – це значний затратний процес, і ми втратимо керування військами. Тому є певна категорія е, е, військовослужбовців, які йдуть в С З Ч, з якими можна працювати. І от я хочу сказати саме за цю категорію, тому що якщо ви сказали навіть е, двісті шістдесят, давайте назвемо, давайте назвемо цифру сто.
двісті дев'яносто там. Ну. Угу.
От коли ми тридцять відсотків від ста, тридцять тисяч громадян України врятуємо і повернемо до держави, я вважаю, що це ми вже зробимо велику справу і зрушимо з місця це питання, яке на сьогоднішній день не врегульоване.
Якщо говорити про тих, хто йде в С З Ч через проблеми з переводом. Зараз дуже багато військових про це говорять, про те, що є проблеми, є складнощі, і, можливо, треба врегулювати питання з переводами для того, щоб люди не йшли.
Я назву чотири основні категорії, які мені відомі. Це перше, це той, хто пройшов е, військово-лікарську комісію заочно. І ця людина розуміє, вона відчуває, що з ним поступили несправедливо і що він е, має право на певні дії, тому що хтось порушив його права.
Йо, е, друга категорія – це ті, хто е, не встиг чи не захотів від, е, оформити відсрочку по догляду за, за дитиною, за батьком, ну, тобто ті, хто мають право на відстрочку. І так само вони розуміють, що та, вони винні, але е, по відношенню е, них було порушено законодавство, і держава е, ну, в обличчі Т Ц К їх не почула. Вони теж це розцінюють по-своєму. Наступне – це ті, кого не навчали. От він приходить і він каже, дайте мені, ну, навчіть мене, є такі. І хто б мені не казав, що, е, так, е, що нас готують.
А не навчали чому?
В військовому мистецтві не проходили якісно Б З В П.
Чому не навчали?
Б З В П якісно не проходили. І, і це є. Я не кажу, що це повсімісно, але є такі, є така категорія. І коли ти береш, його навчаєш, він повертається в стрій і воює. Нормально воює. І я вам хочу прорекламувати, що при спілкуванні моєму з керівником підрозділу Державного бюро розслідувань, третя штурмова бригада, ну зараз третій армійський корпус, він скрізь заявки свої позалишав саме на цих бійців, де боєць заявляє, якщо мене підготують, я буду воювати. І через півгодини вже приїжджає представник корпусу і забирає його на підготовку. І ці бійці воюють. І оце інтерв'ю, яке давав командир Білецький, він справедливо давав, але не повинен займатися командуючий армійським корпусом шістю СЗЧшниками.
Білецький.
Потрібна система. Ну і останнє – це вирішення сімейних проблем. Те, що ви кажете, зачасту командири на місцях, вони просто не чують. Хтось жениться, в когось дитина народилась, їх просто не пускають.
Ну, командир не пускає через те, е, тому що в нього немає людей. Теж може бути таке. Ні?
Ну, ну, ну не пустив. А що від цього?
Ну, командир каже, приходить, ні, дивіться, я думаю так, що приходить військовий, каже, у мене там справи, я там буду, не знаю, одружуватись.
Е... Мені три, три, три доби треба.
Мені треба три доби. А він каже, а мені нема ким воювати.
Ну, проблема.
Це теж проблема.
Ну, проблема. Ну, все одно він бійця не отримує. Розумієте? Він не отримує бійця. Боєць все одно е, уходить е, або в самоволку, або в С З Ч. І все одно вирішує свої проблеми, тому що ці проблеми для нього важливіші. І, можливо, ніхто, крім нього, цих проблем не може вирішити. Тому от я кажу за ці категорії. Що робити з іншими?
Угу.
Ми будемо е, розмовляти е, з іншими людьми і е, Створювати інші алгоритми, вони теж є на сьогоднішній день. Але оці незахищених чотири категорії, вони повинні мати право на звернення.
Давайте от про ці звернення, от ви почали говорити. До кого треба звертатися, що це має бути за структура на державному рівні, на юридичному рівні, якась добровольча громадська організація, що теж може бути, громадська рада. Куди звертатись? Як би воно мало працювати в ідеалі?
Знаєте, у нас є дуже велика жіноча спільнота, з якою ми працюємо, українські валькірії, і звертаються матері, жінки з цією проблемою. А проблема, знаєте, в чому? Тому що ми не маємо права, жоден правоохоронець, жоден адвокат, жоден правозахисник захищати саме ці чотири категорії. Тому що тільки відбувається контакт, ми повинні повідомити поліцію, В С П, от, і передати е, цих е, військовослужбовців, які в С З Ч або скоїли дезертирство, і вони повинні проводити з ними слідчі дії.
Поліцію, кого завгодно.
Але ж ніхто не вивчає цю мотивацію, чому він пішов туди. Тому моя пропозиція дуже проста. Він повинен, якщо він сам звертається і каже, я військовослужбовець такої-то бригади, посада, називає особистий номер і реєструє своє звернення, що я пішов в С З Ч через те-то, те-то, те-то. І, можливо, цю причину можна прибрати, і він повертається.
Тобто кожну справу треба розглядати індивідуально, чи правильно я зрозуміла?
Е,
Щоб не, не всіх пакетом і, всі, і про всіх говорити, що е, С З Ч – це негодяї, що вони втекли, що вони зрадники. Бо ви маєте на увазі, що у цих людей теж можуть бути якісь об'єктивні пояснення того, чому це сталося. І, можливо, вони хочуть повернутися назад.
е, можна я приведу приклад, щоб ви мене зрозуміли? Е, сьогодні зранку е, з кордону дзвонить мені е, е, поранений боєць, який списаний, він ампутант, і він прибув на пункт пропуску перетнути кордон України, тому що його запросив ветеранський фонд, він їде в Сполучені Штати на конференцію. І він забув посвідчення інваліда війни. За правилами ми не можемо його е, пропустити, бо він не предоставив. Але скрізь в, е, в цифрових е, документах все це є. А він папірчик забув.
Mm. Просто в телефоні не було достатньо, що він міг показати в телефоні, але цього було недостатньо.
А от, але ж керівник на місці після мого звернення, він каже, да, я бачу, ну розумієте, у нас тут є проблема, нема в нього цього папірчика. Я кажу, так в нього і ноги нема.
Mm.
І він його пропускає. А чому ми не можемо? І я вважаю, що це достойний вчинок. Я, я кажу, ти свій день почав е, з доброго вчинку. Тому що ця людина, яка віддає своє життя, своє здоров'я за Україну, та, вона відчула турботу держави. Можливо, і тут треба зробити е, крок не всім, а ті, хто дійсно потребує оцеї допомоги. І прибрати, врятувати оцю категорію від кримінальної відповідальності, повернути віру в державу, повернути мотивацію і повернути їх до підрозділів, вирішивши, вирішивши саме їх ці проблеми. Ну, от. Тому я вважаю, що це повинен бути хаб, ну, так як ЦНАП. Він звертається, звернення реєструється і є в нього, до нього доступ адвоката. Хтось мені скаже, що от можна так прийти. Можна. Але я, якби я виконував обов'язки адвоката, я б розумів, що мене можуть перевірити, і я можу нести відповідальність за те, що я не сповістив. Угу. Про те, що біля мене знаходиться людина, яка знаходиться в розшуку, яка е, е, вчинила е, е, кримінальний вчинок, і адвокати теж не мають права надавати допомогу. Тому на сьогоднішній день все це відбувається через рідних. Але воно все одно відбувається. Тому е, тут є така пропозиція і є ініціатива звернутися до е, держави, щоб це врегулювати підзаконним актом. Не треба...
Як ви думаєте, чому держава це не робить? Ну, невже держава не розуміє проблеми, які є на цьому рівні? Ну, давайте з вами по-чесному. Вони ж бачать, що є проблема.
Знаєте чому? Тому що всі сидять вдома і бояться про це говорити вголос. У нас така сама проблема була з добровольцями, доки вони не прийшли під Кабінет міністрів, під Верховну Раду, щоб врегулювали це питання. І ми особисто з Міністерства ветеранів, ветеранів в, по Ірпіню, по Гостомелю врегульовували ці питання, тому що люди брали зброю і захищали Україну. Але вони не були на той час в складі е, Сил оборони України. Так що, вони не достойні того, щоб їх визнати учасниками бойових дій? Вирішили? Вирішили. І тут це все можна вирішити. Тому я впевнений, просто потрібна ініціатива. І її підтримують.
Угу.
Я от в цьому на сто відсотків впевнений.
Просто виходимо на те, що навіть на такому порожньому місці держава просто втрачає ресурс. Ну, тобто ці люди могли бути повноцінними бійцями, могли повернутися, могли виконувати бойові завдання на будь-якому напрямку. У нас зараз купа, купа підрозділів, проходь, воюй. З гарними умовами, насправді, не з такими, можливо, як багатьом здається. Ми просто втрачаємо в чергове ресурс.
А інакше чого б ми тут зібрали сьогодні? Тому що це вже все близько до критичної маси. Коли маса людей, якщо ми Розуміємо, що по всім установам покарань, згідно офіційних джерел на сьогоднішній день, п'ятдесят тисяч осіб перебувають ув'язнених. п'ятдесят. Ну, давайте уявимо, що у нас сто СЗЧшників. Це як мінімум в два рази більше. Давайте, ну, щось зробимо. І саме головне, <laughs> дайте можливість е, е, правникам допомагати цим людям. Вони, можливо, вирішили їхні питання і якусь частину повернули назад в стрій. Це дуже важливо. Можливо, когось не на бойову посаду, так як в нього нема нирки, а написали, що все в нього добре. Чи ми всі знаємо, як з поганим зором відправляють в бойові підрозділи, а людина просто не бачить. Ну, ну є такі випадки. Ну, значить, ми повернемо його в стрій, він заслуговує бути громадянином України. І він буде виконувати якісь тилові завдання. Тому що, ну, я вам знову-таки хочу сказати, що евакогрупи, які мають на сто відсотків психотравму, на сто відсотків, після того, як вони надивляться на наших хлопців, героїв, які загинули, які евакуюються, їм тре-, теж треба їх замінювати. Тому що їх треба лікувати, і вони теж отримують такі самі травми. Зрозуміло, не такий ризик, але це теж бойова робота.
Угу. На вашу думку, із вашого досвіду, військові зараз взагалі звертаються до, часто звертаються до адвокатів, до правників, до юристів з якимись своїми питаннями?
Так, звертаються часто, скажу чому. Тому що нема часу там. Там просто нема часу. Там е, відстані, зв'язок, е, виконання завдань, відпочинок, і там е, чіткий регламент дій. Там нема часу на те, щоб подумати за себе, і ти просто виконуєш. І чому йдуть в СЗЧ? В нього нема часу, в нього захисту там нема. Навіть там, на місці, він не може до когось звернутися для вирішення свого питання. Ми всі знаємо, що команд-, деякі командири не дають свого ай ді, щоб він заніс його в армію плюс. От просто не дають і все. А він не може там знаходитись, тому що до нього якесь передвзяте відношення. Ось він і, і це робить. А так би він поскаржився, можливо, перевівся. Та, є такі, як кажуть, умільці, які навмисно роблять перевод, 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 щоб чим більше переводів, тим менше участі. Ми за цих не кажемо. Ми за цих е, не кажемо. А ми кажемо саме за тих, хто відверто вважає, що проти нього вчинили несправедливо. От основне, про що ми зараз говоримо, це справедливість, відновити її, а після того відповідальність.
Угу. Я просто чому запитала про юристів і про правників, чи звертаються до них військові, тому що ну, я навіть зі свого досвіду знаю, що е, у мене є знайомі, які говорять, що ну, вони не хочуть зв'язуватися з державою, а все, що юридично, все, що закон, це для них теж держава, і вони воліють краще просто не контактувати ні з ким.
Не захищати свої права, не знати їх, а просто собі жити і, ну, наскільки це можливо.
Та, ну, знаєте, скільки, знаєте, скільки шахраїв цим промишляють там, коли дають пусті обіцянки, беруть е, бойові, ті, які дуже, дуже тяжко заробляються, дуже тяжко, і обіцяють е, створити чудо для цього бійця, перевести, ну, будь-що.
Правда, є таке.
Дуже багато шахраїв. Тому, е, якщо цю тему вивчити, то дуже багато звертаються бійців. Просто е, шахрай пропонує простий вихід. Правник скаже, потрібно е, такий пакет документів, пройти таку-то процедуру. І... А шахрай прийшов, сказав, я тобі все вирішу, давай гроші і все.
Ну, та сума така, давай.
Да, і все. От. От тут, можливо, після того, і вони не хочуть звертатись до правників, тому що е, вважають, що знову їх обманять.
Можливо, можливо. Угу. Якщо повернемось до теми хабу, про який ви говорили, це ви його так назвали, його можна якось інакше назвати. Хто має все це ініціювати? Це має ініціювати парламент, ви ж співпрацюєте з депутатами. Це має ініціювати командування вище, яке, на жаль, зараз цю тему ну, ну, замовчують. Та? Вона непопулярна, а це політична посада. Хто це має вирішувати? Депутати, урядовці, військові, командири? Хто, хтось має почати?
Знаєте, я вам відповім е, непопулярно.
Mm.
Коли я обіймав посаду за розпорядчими функціями, я теж не міг звертатися. Чому? Тому що або були більш серйозні питання повсякденні, або це я просто на себе накладав додаткове навантаження, ще й розробляти ці норми. Тому е, приведу приклад, е, як е, наша спільнота, е, громадська організація, е, Гвардійське військове товариство «Редіїт» спільно з українськими валькіріями просто поділили е, винагороду Героям України. Ми просто звернулися як простий громадянин, як проста громадська організація з ініціативою до парламентського комітету. І все.
Mm.
Не треба нам е, чекати спайдермена, який...
Так чекайте, так ви в громадськ... ви в парламентському комітеті. Це фактично ви можете звернутися і ініціювати.
Так я і звернувся, ініціював.
А.
І мою ініціативу прийняли. І сьогодні е, в законі про виплати у нас вже не три категорії, а чотири. Не буду про всі казати. Перше, це герої України, які живі, і герої України ті, які віддали своє життя. І ті, хто віддав своє життя, мають е, більше пільг. Чому? Ну, тому що, на мою особисту думку, герой України – це той, який віддав саме дороге раді своєї держави.
Все решта можна спорити. І історія е, зазвичай е, розсуджує. У нас є е, приклади в нашій сучасній історії, коли звання Героя України позбавляють.
Mm.
То що він не зробив геройський вчинок? За що тоді йому давали? Давайте будемо розбиратись. Тому тут е, так само ініціатива може бути від мене, від вас, від будь-кого.
Я до того і кажу, що якщо ви співпрацюєте з депутатами, якщо ви з ними контактуєте, якщо ви є членом підкомітету, парламентського комітету, то фактично ви можете подавати цю історію.
Так? Так. А ми так, ми, ми для того тут і знаходимося, для того, щоб це все ініціювати.
А Міністерство ветеранів, воно якось співпрацює з вами в цьому питанні? Чому ми про нього зараз не говоримо і чи варто їх долучати теж до цього питання?
Е, ні, не варто. Міністерство ветеранів – це всі ті, хто мають статус учасника бойових дій. Ви розумієте, що ті, хто скоїв С З Ч, він може бути позбавлений цього статусу або позбавлений всіх пільг, а Міністерство ветеранів відповідає саме за надання цих всіх пільг і привілегій. Тому в даному випадку це повинен бути процесуальний документ, який надає право звернень. Тому це більше, на мою думку, стосується Кабінету міністрів, Генеральної прокуратури, от, які можуть зробити підзаконний акт, яким врегулювати ці, ці звернення. І ніхто не буде спекулювати на цьому.
Угу.
Так само, як от недавно зробили подачу всіх документів на відтермінування від призову через Резерв Плюс. Все, і вже корупційна складова відпадає, вже немає людина-людина, вже чекайте і так далі. Це вже все подали. Так само і тут нам треба зробити. Хай він реєструється, хай він дистанційно заявляє про себе, що він готовий співпрацювати з державою. І е, зрозуміло, ви мені задаєте справедливе питання, чому ви тут приходите розказувати і нічого не робите.
Я вас не засуджую, я навпаки кажу, то я кажу, що давайте сходіть.
А ми якраз цю тему ініціюємо, тому що ми ініціатори цієї теми. Давайте не втрачати громадян України. Їх і так у нас тут як кожен на рахунку.
Знаєте, ще я про що подумала? В разі, якщо створять такий хаб, уявімо, що він є, і правники працюють, і туди звертаються військовослужбовці, деякі, деякі все одно не підуть. Знаєте, що? Бо немає довіри.
А знаєте що? Я ж вам сказав, ми знаємо, що з ними робити далі. Ми не будемо. Для цього у нас існують служби, які дуже успішно працюють. Але треба відокремити, щоб у нас знову-таки не, не пішло цих перегибів. Щоб ми знову не хапали всіх, і ми сказали, ми схопили е, алкоголіка чи наркомана, який просто маргінал, і схопили людину, якому треба було вирішити отаку проблему, після чого він би повернувся. Тому давайте зробимо механізм, а потім всіх будемо хапати.
Ну, давайте робіть, ми будемо вас вірити.
Та, та. А на сьогодні все, що я можу порекомендувати, от на сьогодні, е, дружини, е, друзі, е, там, діти. Якщо є така проблема, якщо є оці чотири категорії, в якій є дійсно проблеми, звертайтесь від імені своїх родичів до юристів, до адвокатів, і вони дійсно допоможуть вирішити це питання.
Давайте ще раз озвучимо ці чотири категорії.
Перше, це ті, хто має право на відсрочку, але з якихось причин її не оформив. Друге, це ті, кого призвали до сил оборони без проходження військово-лікарської комісії фізично. То, що на паперах все good, це ми знаємо. От. Третє, це ті, у яких виник конфлікт з командиром, який не давав можливість перевести, який на якого чинили пресінг, який готовий служити і далі, а командир не відпустив його чи відпустку, все. Ми вирішуємо це питання. І останнє, це ті, хто не отримав е, до, е, нормальну базову військову підготовку, так зване Б З В П.
Я думаю, що ми тут можемо звернутися до наших глядачів, якщо у вас, у ваших рідних військовослужбовців, якщо ви дружина, сестра, мати, є проблеми, про які щойно проговорив Роман, то ви нам напишіть, будь ласка, під цим інтерв'ю. От цікаво просто, да, подивитися, наскільки поширена ця проблема у людей. Як ви вирішуєте це питання? Чи поділяєте ви думки нашого сьогоднішнього героя і його намагання вирішити цю проблему, принаймні ініціювати? Романе, чи можу, чи правильно я зрозуміла, що ви теоретично просто зараз, десь там найближчий час, можете зібрати команду, компанію однодумців, і ви можете подати це як ініціативу і звернути на це увагу держави?
Ну, по-перше, що мене спонукало сьогодні прийти сюди? Це інтерв'ю Андрія Білецького, яке було нещодавно, тому що це треба мати сміливість, брати на себе і заявляти. Але його завдання – воювати, а наше завдання, ті, хто сьогодні не на, на, на передньому краї, допомагати всім тим, хто воює, і щоб їм нічого не заважало. Звісно, тому е, ініціатива е, від нашої спільноти є, ми про неї сьогодні заявляємо, ми це декларуємо, і разом з нашими партнерами ми створюємо звернення і відправляємо відповідні органи Кабінету міністрів і до відповідного парламентського комітету. Основне завдання – це відокремити тих, з ким нечесно поступили.
З усіма іншими ми знаємо, що робити, і ми це робимо. І зрадників, які, ну, які не бачать Україну своєї держави, до них буде відповідне відношення. Але не можна всіх ставити в один ряд і не можна е, до всіх підходити однаково. Так ми отримуємо репресії. Для того е, завжди повинен бути вихід. Ми раді того тут і зібралися.
Ну, виходить, що ви і тут воюєте. Наче в мирному Києві доводиться знову воювати. Я вам дуже дякую, Романе, за розмову. Я сподіваюся, що у вас все вдасться.
Ну, я <laughs> тут скажу, що ми тут не воюємо, але, але, але ми допомагаємо.
Ви воюєте з бюрократією. Це важливо.
Допомагаємо так, щоб не втратити громадян, яких і так небагато залишилось, щоб вірили на сьогоднішній день в Україну. І так само, як і в двадцять другому році, взяли в руки зброю і захищали свої оселі. Оце важливо повернути, оцю довіру. От за це ми і воюємо. А всі, хто каже, що зараз інша війна, давайте згадаємо ті часи історії, коли в Першу, в Другу світову війну за один день гинуло двадцять-тридцять тисяч людей, і тоді було не легше. Легше не буває. Є е, люди, які можуть справитись з викликами історичними, а є ті, які не можуть. Тому ми намагаємося справитись з цими викликами і допомогти кожен на своєму місці державі.